У повоєнній розбудові перед Україною постануть складні виклики. Наша держава потребуватиме великої кількості медичних працівників середньої ланки, підготовку яких здійснює Львівський медичний фаховий коледж «Монада», що днями святкує своє 30-річчя.
Історія нашої монади, ми доказували, що ми маємо право на існування, що ми вміємо це робити, ми справляємось добре. Ми є теж професіонали.
Ровесник України – один із перших приватних навчальних закладів. Коледж «Монада» не боїться жодних викликів, які можуть постати перед нашим суспільством. Стабільність, інновації, конкурентноспроможність – визитівка «Монади», де одним із перших випробували новаторську для України систему економічних відносин у передфаховій освіті.
Ми зараз набираємо як зубних техніків, зубних гігієністів, фармацевтів, фармацевтів-бакалаврів, медсестер, медсестер-бакалаврів.
Майбутнє медичної освіти за симуляційними методиками, тому в «Монаді» вони представлені повною мірою. Симуляційні й фантомні класи, хімічні та зуботехнічні лабораторії з цифровими технологіями протезування зубів – усе для підготовки фахових спеціалістів. Керівництво коледжу дбає, щоб випускники «Монади» були конкурентноспроможними та фахово працювали на благо батьківщини.
Монада вищий клас, приєднуйся до нас.